Андріївська школа найкраща моя, ти наша родина і дружня сім'я. Андріївська школа, ти радість дітей, світлий веселкових і добрих людей.
Андріївська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів – це навчальний заклад мудрості, радості, добра і великого багажу знань. Тут навчається 109 учнів. Їх вчать надзвичайно творчі, мудрі 22 вчителі. До навчального закладу доїжджають діти з п'яти населених пунктів: Браженка, Очеретянка, Рудня, Топорище і Андріївка. Звичайно, наш навчальний заклад на протязі 10 років уже тримає перше місце за рейтингом навчальних закладів у Черняхівському районі. Нам дуже приємно, що в минулому році наші учні приймали участь у шкільних, районних, обласних і всеукраїнських конкурсів. Перше місце на всеукраїнському конкурсі «Мій рідний край, земля благословенна» зайняла учениця нашої школи Гудимчук Ганна під керівництвом вчителя Короля Володимира Євгеновича.
В Андріївській школі на Черняхівщині велику увагу приділяють національно-патріотичному вихованню учнів. Тут намагаються увімкнути дитячу свідомість, сформувати почуття гордості за свою батьківщину і свій народ, виховати пошану до його великих звершень і героїчних сторінок минулого, готовність до виконання громадських і конституційних обов'язків.
Якщо звернутися до історії, то саме село Андріївка, в якому знаходиться наша школа, 70 років тому підлягало великим бойовим діям у роки Великої Вітчизняної війни, де загинула велика кількість радянських солдатів. У нашій школі проводиться велика пошукова робота, і так сталося в нашій державі на сьогоднішній день, що в нашій країні нелегкі часи настали, і 9 учнів нашої школи є учасниками АТО. На сьогоднішній день двоє з них ще знаходяться у зоні бойових дій. Завдяки патріотичному вихованню в школі наші діти знають, що таке бути патріотом і як потрібно захищати рідну землю. Її потрібно любити так, як любити свою матір, як любити свого батька. Потрібно любити і захищати свою неньку Україну.
Що це трапилося з нашим світом? Серце стало людей, мов граніти. Хоч про мрії свої забуваєм і так часто рідних втрачаєм. Мир потрібен усім, і тобі, і мені. Один одного вже ми не чуєм. Та отямся і подай руку. Колір шкіри — це не важливо, де живе на планеті людина, бо для нас, для всіх земля одна. Люди на землі, будьте же дітьми, щоб світ змінити цей змогли. Жили разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни, без радісної вини, це все зупинить маєм ми, лиш ми.
Андріївській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів створено інформаційно-методичне забезпечення щодо національно-патріотичного виховання молоді, які поважають національні символи, які приймають участь в політичному житті країни, які поважають закони, які толерантно ставляться до цінностей інших культур, які готові захищати територіальну цілісність нашої держави. Наш педколектив докладає всіх зусиль, щоб наш навчальний заклад був осередком формування патріотичної людини, такої людини, яка здатна захищати свою країну і розбудовувати державу. Героїчні і водночас такі трагічні події, які відбуваються останнім часом в нашій державі, спонукали нас до оновлення експозицій шкільного музею, а саме інформацією про учасників АТО та волонтерів.
Осередком виховної роботи є шкільний музей, експозиція якого постійно поповнюється. На початку поточного навчального року колектив школи створив книгу пам'яті, в якій зафіксовано, зокрема, військові будні наших сучасників, випускників Андріївської школи, які є учасниками антитерористичної операції на сході країни.
Військово-патріотичне виховання шкільної молоді є основою виховного процесу педагогічного колективу Андріївської ЗОШ перших-третіх ступенів. З цією метою силами вчителів та учнів було створено книгу пам'яті, яка складається з двох розділів «Ми пам'ятаємо» та «Ми гордимося». В першому розділі «Ми пам'ятаємо» містяться матеріали та фотографії про 71 нашого земляка, які загинули у боротьбі у Другій світовій війні проти німецько-фашистських загарбників на фронтах, на підпіллі. Нам вдалося відновити їх прізвища, імена, дату народження та військові звання, а також рік і місце смерті, розмістити на стенді їх фотографії. Поряд розміщено матеріали про 59 наших односельців, які у буремні роки внесли свій посильний вклад у нашу спільну велику перемогу проти гітлерівців та їх сателітів, а у післявоєнні роки так само героїчно відбудовували народне господарство, працювали у різних галузях та на посадах, а також були частими та бажаними гостями у нашій школі, активними пропагандистами військово-патріотичного виховання шкільної молоді. У другому розділі «Ми гордимося» розміщено матеріали про випускників наших шкіл, які продовжили військові героїчні традиції наших батьків, дідів, як воїни-інтернаціоналісти, виконуючи миротворчу місію в Ефіопії, Афганістані, Іраку, Югославії. Також розміщено фотографії наших випускників, які мобілізовані та контрактники до 95-ї аеромобільної та 30-ї механізованої танкової бригад, учасники антитерористичної операції на сході України.
Є у книзі пам'яті інформація про Віталія Бездітко. Він є одним із дев'яти випускників школи, яким довелося воювати у зоні АТО.
Я навчаюся вже в шостому класі. Люблю співати українські пісні. Також мрію стати щасливою людиною, але знаю, що без миру на землі ніяка мрія не здійсненна. Я пам'ятаю дуже добре той період, коли мій брат Бездітко Віталій Володимирович поїхав в АТО захищати наш край в 95-ту аеромобільну бригаду. Віталію було тяжко, він був водієм БТРа в Донецькій області, в селі Піски. Він відвозив поранених до госпіталя. Не раз його житті загрожувала небезпека.
Нещодавно у Віталія народився маленький синочок Мирославчик. Тому я хочу побажати своєму брату щастя, здоров'я на нашій Україні.
Мій син Бездітко Віталій нещодавно навчався в цій школі. Успішно закінчив школу і поступив до технікуму. Потім він служив у 777-й бригаді. Здається, все було б добре, але настали в нашій країні нелегкі часи. І якраз на день народження сина визвали до військкомату. І на слідуючий день він поїхав. Ми ще навіть і не знали, що будуть такі геть нелегкі часи. Він поїхав просто на навчання, але виявилося, що через декілька днів його забрали в Донецьку область. Був водієм БТРа. Було йому нелегко, тому що захищав Донецький аеропорт, знаходився в селі Піски. Ми його відсліджували по телебаченню, він нам навіть не признавався, де він. Завжди, коли ми до нього дзвонили, або він до нас, казав: все добре, не переживайте. Але ми були раді чути і це. Дякувати Богу, минув рік і наше дитя вернулося додому, живим, здоровим, але багато друзів мого сина загинули і були поранені. Зараз вони для нього як рідні брати, вони дуже часто зустрічаються, згадують минуле. І я рада, що вони повернулися, і бажаю всім солдатам, бійцям, які зараз знаходяться на сході, хай в них буде все добре, хай вони пошвидше повертаються живими, здоровими.
Син Людмили Бездітко Віталій, на щастя, вже повернувся додому. А от її чоловік Володимир місяць тому добровольцем пішов служити і нині захищає територіальну цілісність країни на Луганщині.
В такий нелегкий час молоді хлопці ховаються від повісток і не являється військкомат. Йому соромно за них. І він вирішив, що треба такі, як він, які відслужили в армії, з духом патріотизму, натхнення мужності, йшли і показували приклад. З таким духом він поїхав туди.
Пишається своїми мужніми та хоробрими братами Артемом і Олександром Аліна Юхимець.
Коли в Україні розпочалася неочікувана війна з російським агресором, двоє моїх рідних братів не могли стояти осторонь, адже Артем та Олександр Юхімці – хоробрі та мужні хлопці. Вони поїхали захищати не лише нашу родину, а всю Україну від терористів. Уся наша сім'я дуже хвилювалася за них. Я молилася за своїх братів кожний день, бо знала, як їм було важко. Сьогодні мій брат Артем вдома, а Олександр продовжує виконувати свій воєнний обов'язок в Краматорську. Хочу сказати велике спасибі тим, хто зараз на передовій. Будь ласка, бережіть себе, повертайтеся живими і здоровими.
Євген Янчевський дуже радий, що повернувся додому із зони антитерористичної операції його тато Іван Миколайович.
Мій батько Янчевський Іван Миколайович перебував в АТО. Я дуже сумував і переживав, коли по телебаченню показували запеклі бої на сході. Коли він мені дзвонив, він говорив те, що в його все добре. І я коли йому говорив, він теж казав, щоб я не переживав, що з ним все добре. Я вірю, що його міцні руки, світлий розум і добре серце його збережуть усіх нас. І на сьогоднішній день він вдома.
Розповіла нам про свого тата і Ольга Заречна.
Мій тато Заречний Сергій Леонідович одразу погодився стати захищати батьківщину. Коли він отримав звістку про воєнну мобілізацію, звичайно, що всі ми неабияк переживали. Ми думали, що з ним і де він. Я знала, що мій батько зі своїми побратимами стоять на варті добра, тому молимося за всіх своїх солдатів. Я вірю, що в Україну прийде мир, бо в нас є безстрашні воїни. Це наші батьки, брати, сини. Моє серце поряд з вами, герої.
Брав участь в антитерористичній операції на сході країни і ще один випускник Андріївської школи Богдан Коваленко.
Я працював на роботі, мені зателефонували з сільської ради, що визивають мене в військкомат, взяти з собою воєнний білет, права. Я беру це все, приїжджаю в військкомат, приїхав в військкомат, кажуть, ну вас призивають на 10 днів на учення, в течение півгодини ви повинні, ну, зібратися і уїхати. Я загнав, ну, додому машину поставив, приїхав, взяв саме необхідне, там, ну, зубна паста, все саме необхідне для гігієни взяв з собою, приїхав в військкомат, нас завезли в Житомир 95-ту бригаду. Нас проходили учення на полігоні, потім 10 днів пройшло, і нам сказали, що нас увольняти не будуть, нам продлили строк ще служби, типу, ще на 20 діб, якщо я не пам'ятаю. На 20 діб продлили. Ми ще пробули цих 20 діб, і через 20 діб після учення нас відправили вже на восток. Ми поїхали туди. Ми приїхали на Шерлан, на Широкий Лан. Херсонська область, Широкий Лан. Ми прибули туди. Ми там перебували, потім з туди ми поїхали під Донецьк. Були ми під Донецьком, потім з-під Донецька ми поїхали у Шервуд, так нас називали, ну, у Шервуд, під Слов'янськом ми стояли в лісі. Були, потім ми освободили Слов'янськ, після Шервуда ми поїхали зайшли в сам город Слов'янськ. Були в Слов'янську, в Слов'янську був наш базовий лагерь. І так як був базовий лагерь, і ми потім їздили на виїзд. То в Авдіївку їздили, під Дебальцево їздили, куди посилали виконувати бойові завдання, туди ми і їздили. Дуже давалося це все легко, тому що я знав, що я стою за свою рідну Україну, яку я люблю, якій я виріс в рідній Україні, і в неї потрібно захищати. Якщо ми не будемо захищати, ніхто крім нас неї не защитить.
Школярам було цікаво дізнатись у Богдана, як бійцям живеться на фронті, чого їм не вистачає, як справляються з проблемами. Не просто там непрофесійним військовим, проте дух патріотизму допомагає долати труднощі.
Якщо потрібно, прийде ще раз повістка, з задоволенням піду ще раз захищати свою рідну Україну.
Звернувшись до учнів, Богдан Коваленко закликав їх добре навчатись, адже знання усіх предметів знадобляться в житті.
Взагалі потрібно все у школі вчити, і географію, і математику, все. Навіть та сама географія, вона також потрібна, тому що в такій ситуації пользуюся картами, пользуюся всім. Все потрібно знати.
У 10 та 11 класах учні опановують такий предмет, як захист вітчизни. Нині левову його частину займає вивчення не армійських статутів, а правил поведінки в екстремальних ситуаціях, поводження зі зброєю, збереження власного здоров'я.
Матеріальна база нас дозволяє вивчати цей предмет, але недостатньо інженерного спорядження, яке не поставляється військовими комісаріатами в наші навчальні заклади. Юнаки вивчають з гідністю цей предмет, вони його люблять, їм це подобається. Закріплюються наші теоретичні знання на військово-польових зборах, які ми проводимо весною. Вивчають вони розділ такі, як Збройні сили України, тактичну підготовку, вогневу підготовку, строєву підготовку, основи туризму, медично-санітарну підготовку.
Національно-патріотичне виховання лежить в основі і позакласної роботи у закладі.
У нашій школі проводиться пошукова робота. У нас зібрані матеріали про Голодомор 1932-33 років. У нас зібрали матеріал про репресії, які проводилися в радянські часи. Великий матеріал зібраний про героїку Великої Вітчизняної війни в нашій школі. У нас діють гуртки, «Молода Січ», стрілецький гурток ведеться. Проводяться загальношкільні заклади, класні виховні заходи щодо патріотичного виховання.
Лідери учнівського самоврядування стали ініціаторами проведення у школі особливого дня – Дня патріотизму, який розпочався із флешмобу.
Андріївській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів проводяться різноманітні заходи з реалізації національно-патріотичного та громадянського виховання учнів, тематичні виховні години, вивчення історії рідного краю, святкування Дня перемоги, Дня Збройних сил України, заходи до Дня пам'яті героїв Крут, пам'яті Небесної Сотні, День Соборності України, День партизанської слави, конкурси «Чарівні україночки», «Суперкозак школи», «Шевченківські дні», акції «Допоможемо солдату» та багато інших. Лідери учнівського самоврядування, а це шкільна республіка «Мрія», беруть активну участь в організації та підготовці виховних заходів як на рівні школи, так і району. Наші діти є активними учасниками усіх акцій, щоб допомогти солдатам в зоні АТО та переселенцям. Усі події, які відбуваються в школі, висвітлюються за допомогою постійно діючого друкованого органу. Це загальношкільна кольорова газета «Твій формат», яка виходить щомісяця, містить багато інформації і є своєрідним звітом із життя нашої школи.
З'явиться у загальношкільній газеті «Твій формат» і інформація про День патріотизму, метою якого є зміцнення і поглиблення найцінніших громадянських рис молодого покоління, формування активної життєвої позиції юних патріотів.
Моя Україна – це ліс і озерця, безмежні степи, чарівні джерельця, красиві пейзажі і гори високі, маленькі струмочки і ріки глибокі.
Це щира багата, як світ її мова, крилата така, мелодійна, чудова, її обереги, верба і калина, найкраща у світі моя Україна.
Намалюй
На аркуші сонце і сніг розтане на долонці все берегти. Можеш тільки ти, плине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти в казку і в сни. Руку простягни.
Всевидящий наш Отче і Владико, Тобі молюся і від всіх незгод Тебе благаю, не покинь навіки українські землі і її народ.
Згаси, о Боже, між братами чвари, спаси і вбережи від нових бід, щоб ми зростали знову яничари і в славі процвітав козацький рід.
Не повтори чорнобильського шквалу для нинішніх прийдешніх поколінь. Даруй нам волю, щастя і державу на многії літа. Даруй. Амінь.
Помолюсь за Україну, за красу її калину, за її високі гори і родючі її поля. Хай там що говорять люди, хай добро між нами буде, бо зі мною Україна і її свята земля, бо зі мною Україна і її свята земля.
Ви є майбутнім нашої держави. Мій син півтора року тому прийняв рішення бути військовим. Зараз навчається в Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна. Він закінчує цього року і планує поступати на військову справу. Ми з дружиною не були проти, тому що дійсно сьогодні ви як патріоти, майбутнє нашої нації, маєте переживати, турбуватися за державу нашу.
Я зійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.
Будуть змінюватися часи, школа вирішуватиме нові завдання, проте актуальною є й буде одна проблема – виховання громадянина-патріота, який знає і пам'ятає свій рід, мову материнську, цінує минуле та гідно творитиме майбутнє.
Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.